Життя Юлії здавалося зовні спокійним, але кожен день для Юлі – це випробування та страх перед насильством у власному домі.
Я вже не можу це терпіти, але ми так довго будували стосунки, облаштовували квартиру, і заради нього я покинула улюблену роботу.
Відчувати себе безпечно у власному домі – це не привілей. Зміни починаються з важкого рішення. Днями Юлія знайшла у пошті листівку проєкту «Довіра». Вона не вірила, що їй насправді зможуть допомогти. Але це була її єдина надія.
Зробити цей крок так важко, але я знаю, що залишатися – це зрада собі. Я вже занадто довго живу в очікуванні змін, які ніколи не настають. Тепер я мушу діяти.
Знайшовши сили в собі, Юлія зрозуміла, що здатна на більше, ніж колись могла уявити.
Спочатку я поселилась у безпечний шелтер. Фахівці допомогли подолати психологічні травми, і завдяки підтримці я змогла повернутися на свою роботу. Прийнявши рішення звернутися за допомогою, я відчувала, що ризикую усім. Але довірившись, я отримала більше – упевненість, незалежність і людей, що підтримують мене.
Звертайтеся до проєкту «Довіра» за безоплатною правовою, психологічною та соціальною допомогою. Не ігноруйте свої потреби. Ваш перший крок може змінити все.